Вітаю, вельми шановні пані та панове. Сьогодні з вами поговоримо про реальні причини московсько-української війни. Чому українці і московити є природними, так би мовити, антагоністами, сусідами. Так. Отже, якщо ми не знайдемо реальних причин війни, то ми не зможемо поставити, як лікарі ставлять, правильний діагноз і не можемо правильно почати лікувати хворого. А в даному випадку у нас хвороба – це війна. І чи є вона випадковою, чи це дійсно те, про що писали геополітики наприкінці ХХ століття, як війна цивілізацій, що людство в 21 столітті чекає війна цивілізацій. І чи не є московсько-українська війна початком цієї, так би мовити, глобальної війни цивілізації? Я вже неодноразово наголошував на тому, що безпричинних явищ у світі не існує. Не буває, в принципі. Все має свої причини, і нинішня агресія Московії в Україні теж не є винятком, тому що не може бути таким винятком. Справа в тому, що українці і московити не просто не один народ, що є незаперечним фактом, доведеним науково, генетиками, істориками, географами, відповідним аналізом цих наук, але і народами-антагоністами, про що намагаються не згадувати, або не розуміють це, або не хочуть вникати у сутність цієї війни, як війни, початку війни цивілізацій, тобто різних цивілізаційних рівнів, різних народів і так далі.
Ну, тут же ж розлом проходить саме по території України між європейською цивілізацією і азійською цивілізацією, та ще і нашими безпосередніми сусідами з найбільшим протяжністю кордонів знаходиться саме от Московська імперія, яка є абсолютно невизначеною. І це найстрашніше взагалі для будь-якої людини, для будь-якої країни — це невизначеність. Коли ти, як кажуть, не можеш вихреститися у щось конкретне і будь чимось абсолютно, ну, однозначним або близьким до однозначності. А так ми бачимо, що століттями і німець Петро І, і німкеня Катерина II намагалися якось цивілізувати московитів. Так. Той і бороди там збривав, і одяг, ну, під страхом смерті змінював із того азійської лапотної Росії хоча б на чоботи їх перевести. А що ж відбулося? А відбулося те, що ззовні, як кажуть, оця якась мішура зовнішня, вона з'явилася, але внутрішній зміст не змінився. Тобто форма змінилася московитів, а зміст їх залишився той самий, такий перехідний від азійського до європейського, невизначений. І туди вони, і сюди. І внаслідок цього витворилась така неймовірна нація, такий народ із страшенним комплексом неповноцінності. Так. Коли і не той, і не сей. <clears throat> Коли ти сидиш на двох стільцях. А на двох стільцях усидіти, як відомо, не можна. У принципі, війна між сусідами можлива лише на основі просторової єдності і боротьби протилежності, якщо вже брати якісь тут філософські підходи. Десь на початку 17 століття українці і московити стали сусідами. Тобто ми ніколи не були одним народом. Ніколи. Просторово ми були роз'єднані, ментально ми були роз'єднані і таке інше. А як же ми стали сусідами? Через міграції. Так. Угрофіни, московити рухалися з північного сходу на південний захід, а українці з південного заходу на північний схід. І в районі нинішньої Сумської області, отам прикордоння, вони зустрілися. Зустрілися вперше, так би мовити, московити угрофіни із слов'янами-українцями. Саме тоді вперше на рівні, не на рівні мандрівників, військових, торговців, ці дві нації зустрілися на рівні народу. Так. Ось тоді й стало зрозумілим, що зустрілися зовсім різні цивілізації, антагоністичні цивілізації, не просто різні нації з різним менталітетом, а носії неприйнятних один для одного цінностей. Українці європейських, західних, московські азійських, ординських і таке інше. А що знаходилось в основі цих різних цінностей? Це, перш за все, родинні цінності. Знову ж таки, ми вперше з вами звертаємо увагу на реальні причини цієї війни. Українці не могли прийняти московського снохачества. Це очевидно. Цей варварський звичай, він навіть, ну, не знаю, чи його назвати можна азійським, це якийсь такий, от на порубіжжі він витворився, був абсолютно неприйнятний для українців. Ще літописці, ну давайте будемо зазирати туди. Що вони відзначали? Що вони зауважували? Що русини-поляни дуже сором'язливі зі своїми коханими і дружинами. Ну, там написано так. Ну, почитай. А тут їм пропонували абсолютно, як кажуть, сексуальну розпущеність у своїх найгірших формах. Звичайно, що були й інші неприйнятні для українців ментальні особливості московитів. Московити ж теж не приймали український індивідуалізм, практицизм, так званий хитрий хохол, схильність до якогось упорядкованого життя, ну, милування і природою, і красою жінки не як утилітарний підхід, узять її, а милування. Я ж тебе, вірна я, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Так, те, що <laughs> для московитів, ну, абсолютно незрозуміло. Почитайте в піснях, в коментах до цієї пісні. Там, здається, 16 мільйонів є переглядів, які, здається, Олег Вінник співає і інші. Почитайте коменти московитів. І ви все там зрозумієте, яка причина цієї війни як конфлікту цивілізацій. Всім українцям в Україні і світі здоров'я, удачі і нашої перемоги над цією дикою ордою оцих снохачів, які напали на нашу державу для того, щоб змінити нас. Вони ж так і кажуть. Так. Що ми нібито якісь божевільні люди, ми фашисти якісь, ми нацисти якісь, тобто не снохачі.